Спека, суш у лісі, порожньо, але традиційно у серпні росте меріпілус. І оце ми такий знайшли красивий і зараз ним займемося. Полювання на меріпілус продовжується. Дивіться, молоденький, це саме смак. Бо ті лопушки, там вже нема що брати. А це ми сьогодні поласуємо. Ось під такими трухлявими деревами, пнями росте цей меріпілус. Це дерево руйнуючий гриб, але вже перестарів на слідуючий раз. Тут також меріпілусові красоти, вже старенькі. Я не знаю, чи що ми з них ще виберемо тут, чи ні. От. Ну, цей вже 100-процентно. Будемо шукати, може, десь молоді. Що інтересно, перший раз знаходжу в наших місцях оці пальці мерця. Бач, який грибочок. О, це теж якісь ті трутовики. Їх так вилазять з землі. Ну, їх не їмо. Я зараз оцей подивлюся, там ніби молоденький знизу. Цей вже все красивий, але вже старий. А це потужні гриби, диви. Ну, тут хіба любуватись красою, тому що вони вже все своє відбули як продукт. Лишилася краса. От ще тут по сусідству пальці мерця, бачите? Інтересний грибочок. Ну, він споживчої цінності немає. І от нам нагорода за наші труди. Дивіться, цей молоденький, це саме то делікатес. А нам багато його не треба. Нам багато не треба, отак посмакуємо. Я з'їдаю просто відварений в соленій воді і все. А то ще, що лишається, ще можна піджарити з цибулькою. Дуже смачний гриб.